Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні знімальна група актуального інтерв'ю працює в Яремчі, куди прибув голова Державної служби гірничого нагляду та промислової безпеки України Олександр Іванович Хохотва. Вітаю вас, Олександре Івановичу. З чим пов'язаний ваш візит на Прикарпаття?
Дуже інтенсивно змінюється законодавство України, і нам треба порадитись, провести семінар, як працювати у змінених сьогодні законодавчій базі, вирішити питання, що нам треба робити, коли сьогодні дерегуляція є політикою держави, все менше прав нашого інспектора на перевірки, і як працювати в цих умовах.
Чого ви очікуєте від цих обговорень?
Тема – це законодавча база, зміни її, нове, нове, що в роботі експертних центрів, завдання, які ми ставили у прошлому році у Ялті, і завдання на цей рік і на другий рік.
А можна детальніше про ці завдання?
Ну, основне завдання нашої служби – це зменшення травматизму і каліцтва людей на виробництві. Це основне завдання, це ті критерії, по яким оцінюють нашу службу, роботу нашої служби. І тому динаміка, вона сьогодні позитивна. Можна сказати, що ми виконали завдання, яке перед нами ставив уряд і президент України Віктор Федорович Янукович. У нас за вісім місяців загинуло на виробництві на вісімдесят шість людей менше, ніж у прошлому році, але цифра триста двадцять людей – це дуже багато. Якщо порівнювати з європейськими країнами, то ми не дуже тут гарно дивимося. Тому завдання, воно таке, як і у прошлому році, зменшити травматизм на виробництві. А якими шляхами? Це вже ті завдання, які ми сьогодні будемо обговорювати. На мій погляд, сьогодні у системі у нас працює тисяча сімсот інспекторів. А суб'єктів, які ми, які у нас на контролі, об'єкти і суб'єкти є. Так от у нас суб'єктів дев'ятсот двадцять п'ять тисяч, а об'єктів повищеного ризику чотири мільйона сто п'ятдесят чотири тисячі. Кількість тисяча сімсот інспекторів, щоб це все тримати на контролі, дуже замала.
Тому, на мій погляд, навіть якщо подвоїти, потроїти, нічого не вийде. На наш погляд, кращим інспектором є людина, яка знає, які ризики його оточують і як з ними працювати. Це буде найкращий інспектор нашої служби. Більш заінтересованої людини у збереженні свого життя – це сам працівник. Тому у нас напрямок – це профілактика. Коли я прийшов працювати три роки на цю службу, ми оцінювали роботу інспектора, скільки він перевірок зробив, скільки остановок підприємств зробив. А воно не співпадало. Інспектор дуже багато працює, а травматизм росте. Тобто ці цифри нічого не казали нам. Тому ми зараз оцінюємо роботу інспектора по профілактичним заходам. А скільки семінарів, скільки навчань він провів, а де він був у школі, а де він був у технікумі чи в ліцеї, а що він там говорив, які теми піднімав. Конкурс дитячого малюнку. Коли ми цю роботу починали, всі казали, а при чому тут взагалі дитячий малюнок до цієї справи? Я колись працював директором шахти Трудівська, і в мене загинуло одразу п'ять людей за кілька місяців. Ми вже не знали, що робити. Робити, і приходить до мене технолог Василь Петрович Мирошниченко і каже, давай проведемо конкурс дитячого малюнку. Я був здивований, причому тут дитячий малюнок до шахтерської справи. Але коли ми започаткували цю роботу, ми включили маленький механізм. Наше суспільство состоїть із маленьких ячеїк, які називаються сім'я. І ось коли в сім'ї почали обговорювати це питання, коли маленька людина приходить і каже, батько, а ти хто? Як ти повинен працювати, щоб прийти додому нескаліченим і живим? То ми включили такий механізм хоча б обговорення цього питання. І так же ми зробили і в Україні. Ми почали хоча б в суспільстві про це говорити, тому що якщо подивитись на телебачення, радіо, газети, журнали, то ви рідко де побачите тему безпека праці. Ви побачите рекламу там пиво чернігівське чи оболонь, але ви не побачите рекламу, як себе вести на підприємстві, де є повишені ризики. От цією справою треба займатися. На це націлена програма, яку ми прийняли, загальна державна програма по безпеці праці, гігієни і середовища на дві тисячі чотирнадцятий — вісімнадцятий роки, в якій закладені от такі підходи до нашої роботи.
Ну, треба сказати, що більшість підприємців цю роботу приймає, сприймають правильно. Такі підприємства, як ДТЕК, вони теж працюють на ризикоорієнтовані засади. Да? Тому вони також підходять до, як і ми, що людина повинна знати, що вокруг, біля нього, про які ризики оточують його, як з ними працювати. І ми з ними підписали меморандум і відпрацьовуємо ці ризики, які вилються потім в стандарти поведінки людини на підприємстві.
Ваша трудова діяльність тісно пов'язана з вугільно-видобувною промисловістю. Керівництво ТЕК стверджує, що рівень травматизму на вугільних підприємствах компанії знизився на одинадцять відсотків у першому півріччі дві тисячі тринадцятого року порівняно з аналогічним періодом минулого року. За рахунок чого це відбулося?
За рахунок дуже високої організації праці. Друге, що вони підходять от на ризикоорієнтовані такі методи роботи, навчають людей, перенавчають, медогляди своєчасно проходять люди. Дуже на високому рівні технологічне обладнання, сучасне, рівнем такого світового. Тому є результат. На мільйон видобутку, якщо я не помиляюсь, у них коефіцієнт травмування нуль цілих вісімнадцять сотих. Коли тоді, як по вугільній галузі України, на мільйон тонн видобутку гине одна людина сімнадцять сотих відсотка. Тобто в десять разів.
Що ви з своїх методів запозичуєте у закордонних колег?
Закордонних колег, ну, зараз держава орієнтується на європейські стандарти, тому ми переходимо працювати на ті засади, які відображені в конвенціях Міжнародної організації праці. Це конвенція номер вісімдесят один і номер сто двадцять дев'ять, які ратифіковані нашою Верховною Радою ще в дві тисячі четвертому році, але законодавча база України суперечить цим актам, ну, на сто відсотків. Тому зараз задача перейти на роботу на такі засади, як Європейська конвенція трактує. Віктор Федорович Янукович у прошлому році подав до Верховної Ради конвенцію сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість, сто сімдесят чотири, які я там оголошував, вони були ратифіковані. І треба переходити на роботу по цим конвенціям, якщо ми кажемо, що ми європейська держава.
Суперечки дуже великі у нас з роботодавцями. Вони подівали європейські костюми, галстуки, а в душі ще феодали, які нещадно експлуатують наших людей, не задумуючись про безпеку праці. Це не всі, але дуже ще багато таких працівників, які не хочуть вкладувати гроші в безпеку праці, бо це гроші, вони такі довгі. Да? Сьогодні вложить копієчку і не загинула людина, вони якби оцінювати це не можуть. А коли оцінюють тоді, коли біда случилась, як, допустимо, на Горловському заводі «Стирол», да? Загинуло шість людей. От тоді роботодавець почувствував, що таке затратні гроші, коли, коли такі аварії відбуваються.
Ви сказали, що єдиний шлях безпечної праці – це зміна ставлення людей до культури виробництва. Як змінити це ставлення у людей?
Це не один рік, це довга праця, тому що в нашій державі, да і ще й в Радянському Союзі, на це якби менше виділяли уваги. І сьогодні це дуже кропітка і така тяжка робота. Треба переорієнтувати всі інформаційні простори. Я коли йду купувати зубну пасту, я не задумуючись купую Colgate Total дванадцять. Чому? Кожен день з екрану телебачення мені кажуть про цю зубну пасту, я на підсвідомості йду купую її, більше ніяку. Так от так на підсвідомості людина повинна знати, які ризики, як з ними працювати. Навіть коли вона з ліжка встала, є газ, електрострум в квартирі, вийшов на вулицю, голольот там і такі, а на підприємстві там свої ризики. Людина повинна це знати і знати, як з цим працювати. Це навчання, перенавчання, це медогляди, це семінари, це круглі столи, це підготовка людей. Я колись з Польщі мені привезли ролик на телебачення крутять. Це один із багатьох. Людина стоїть на поверхівці будівлі, падає з криші, і її підхватує ангел, чомусь чорний, я це не зрозумів, і ставить її на місто, а цей ангел потім трансформується в пояс, яким він був застегнутий. От такі ролики, вони не дуже такі тривалі, але вони дуже такі проникливі. Тобто людина, ага, побачивши кожен день цей ролик, він на підсвідомості буде пристегнутий ремнем безпеки. От такі ролики треба крутити, і не тільки пиво, а Оболонь.
Ви плануєте?
Ми в цьому році отримали від уряду кошти, це ж не безплатно сьогодні, телебачення все платне, реклама платна. І ми зробили ролики, канал двадцять чотири, двадцять четвертий канал новин. І він на День праці, це було В, в, чи в маї, в маї, чи в червні. Вони крутили цей ролик е, місяць. Ну, місяць це замало. Надо кожен день крутити такі ролики, щоб людина відчувала. Ми робимо ролики і на своїх студіях, Ровеньки, Антрацит, вугільники теж роблять свої ролики. В дитячому садочку діти розказують, ким працюють їх батьки, і потім дружно кричать: ми вас ждемо вдома здоровими і живими. Такий ролик, звісно, спазм тут у горлі викликає. Не кожен день такий ролик побачиш.
Олександре Івановичу, я знаю, що ви щойно повернулися з Донецька, де відкривали унікальний центр, який не має аналогів у світі.
Це так, це єдиний центр у світі. Ні у кого у світі нема такого центру. Суть питання в чому? Коли ми почали аналізувати, з чого, які причини загибелі шахтарів, то сімдесят відсотків, та ті не тільки в шахтарів, на промисловості, люди гибнуть із-за організаційних причин. Що таке організаційні причини? Це люди, які повинні організовувати працю, вони недопрацьовують, і люди не знають, з чим вони зіткнуться на підприємстві і не знають, як себе вести. Тому організаційні причини ми почали заміняти технологічними. Людей все менше фахових, і не тільки вугільної промисловості. Так склалося, що фахівців все менше і менше у нас працює, а ті фахівці, які працюють, ну, потребують кращого. І ми почали працювати над, як у нас кажуть, над автопілотами. Що е, у нас на шахтах тридцять п'ять вугільних шахт України, в тому числі і Львівської дві шахти, дев'ять шахт Луганської області, Донецької, Дніпропетровської області, вони мають уніфіцировані системи УТАС, які відслідковують технологічні процеси, які проходять при видобутку вугілля, і контролюють граничні параметри. Це робиться в автоматичному режимі, ці системи працюють як автопілот. Якщо диспетчер чи керівник служби не приймає своєчасне рішення, щоб ліквідувати аварійну ситуацію в зародиші, з самого початку цієї ситуації, то автопілот відпрацює за нього. І от ці системи ми об'єднали в один центр, в якому працюють, ну, найкращі наші фахівці, які працюють як аналітики. Вони мають в реальному часі зв'язок з кожною шахтою. Центр знаходиться в Луганській області. І він, якщо така ситуація розвивається і диспетчер не реагує, він йому є відеозв'язок з ним, він включає відеокамеру і спілкується з керівником підприємства і йому розказує, що ось може бути така ситуація. І я вам скажу, що от ці системи, навіть ще не працював центр, за прошлий рік ліквідували триста двадцять тисяч нештатних ситуацій на підприємствах. Тільки ці тридцять п'ять систем. А шахт у нас таких, які видобувають багато вугілля, ну ці вісімдесят мільйонів, вісімдесят п'ять мільйонів, це сто сорок вісім шахт. От всі ці шахти потребують таких систем. Цю роботу ми починали ще в другому, дві тисячі другому році. Я тоді працював генеральним директором Донецьквугілля, а Віктор Федорович був губернатором Донецької області. І до мене прийшли директор Петровського машинобудівного заводу і директор Макнії. І розказали про такі, таку систему. Така система була потрібна. Це був свого, свого часу «Мерседес», такого ніде ніколи не було. От. Я пішов до губернатора, до Віктора Федоровича Януковича, і кажу, треба гроші на такі системи. Він написав листа Пустовойтенку Валерію Павловичу, і нам на слідуючий рік виділили кошти. І ми дві системи на шахті Щегловська Глибока, це Донецьке вугілля і Трудівська, змонтували перші такі системи, які були ще інформаційні. Вони не, не відключали, вони не втручались в роботу, а давали тільки інформацію. І коли ми, коли Віктор Федорович став прем'єр-міністром у дві тисячі третьому році, значить, тоді вже гроші були виділені ще п'ять шахт. І так, е, скільки при владі був Віктор Федорович, скільки виділяли гроші на ці системи. І результат десятирічної такої роботи – це от, создання цього центру в Луганську. Чому в Луганську? Тому що коли на Кабінеті міністрів розглядали це питання за дорученням президента, то коли ми вийшли з залу, уряд прийняв таке рішення, що такий центр потрібен, то губернатор Луганщини буквально мене за руки схватив, каже, будемо робити в Луганську. І він дуже багато зробив, відремонтував здання, там, під'їзди, системи теплопостачання, водопостачання, водовідведення. Ну, зробили ми таке красиве здання сучасне. І коли Віктор Федорович там був, це дуже сподобалося, система дійсно працює, в очі подивились. А коли був Микола Янович, то в кінці він сказав, що це фантастика, я ніколи не ожидав, що таке можу побачити. Так що ми зараз відпрацюємо навіть системи, де знаходяться шахтарі під землею. Тобто Диспетчер у себе на дисплеї бачить, де сектори шахти, горні вироботки, де працюють люди. А є завдання таке ще й через такі наручні часи міряти тиск людини, пульс його, температуру тіла. І якщо він попадає десь під завал, там, то ми по цьому датчику будемо бачити, чи б'ється серце, чи він живий, де він знаходиться, як туди підійти ближче. Ну, таких систем є, така система в Росії, але вона на рівні об'єднання. От. Є такі системи в Китаї, але вони теж на групі шахт. А от державного рівня такого центру, наші хлопці називають його центр управління польотами, як в космосі. Це широкі великі екрани, які видно всі механізми, як працюють, температура редукторів, вообще атмосфера в шахті і так далі. І так далі. Це, я тридцять років проробив в вугільній галузі, але і сам не підозрював, що будемо мати таку систему.
Ну, можна сподіватися, оскільки це є державна підтримка, має, ця система має державну підтримку, можна сподіватися, що вона буде поширена і в інші регіони на шахти.
Безумовно, Віктор Федорович дав таке завдання, як можна в коротший термін, щоб всі сто сорок вісім шахт мали такі системи. Вони не стандартні, вони не одинакові, нема одинакових двох шахт у нас, тому це індивідуальний вироб. От. Крім цього, ці системи, це йде модернізація шахт. Якщо сто п'ятдесят кілометрів кабелю міняється, якщо міняються системи всі автоматики, та вугільники такої не ждали. І це держава виділяє на слідуючий рік теж сорок мільйонів гривень виділяється на розвиток центру. Тобто будуть п'ять етажів такі, де будуть такі системи працювати, цей центр. І сто двадцять мільйонів на, значить, модернізацію систем, які ще є у нас системи, які працюють в інформаційному режимі, щоб вони були всі в управляючому режимі працювати. Ну і нові системи, нові шахти. До кінця року буде тридцять п'ять шахт, які будуть підключені до центру, в тому числі і частні, приватні, шість детеківських шахт буде. Одна шахта Метінвесту Баракова в Краснодоні. І з них двадцять дві вже працюють, будуть працювати в управляючому режимі.
Чи співпрацюєте ви з профспілками в сегменті охорони праці?
Ви знаєте, у нас з профспілками немає ніяких противоріч, що касається людини праці. У нас дуже тісна співпраця, я скажу, що це мої перші помічники. Я думаю, що я теж у них перший помічник в цій справі. І у нас навіть є меморандум про співпрацю з роботодавцями, теж знаходимо мову спільну. Ми недавно в Ровно, от, ну, в п'ятницю прошлу, да, всі хіміки зібралися в Ровно на Ровно Азот. Ми відпрацьовували, які методи сьогодні треба втілювати в підприємство, тому що ці хімічні підприємства вже багато років працюють, деяким за п'ятдесят років, більшість за двадцять п'ять років, а це дуже е, такі підприємства повишеного ризику. Там є агресивні такі, е, як аміак середовище, е, як різні кислоти і так далі. Тому знаходимо спільну мову.
Які показники високого рівня культури виробництва?
Перш за все, да, це безпечне производство. Коли людина знає, що вона пішла на підприємство, вона вернеться живою і здоровою. Це є високий рівень культури. Це тягне за собою і нові технології, і нова організація, і механізація, автоматизація производства. Це все, так сказати, зав'язано в один вузол.
Які заходи боротьби з корупцією проводить ваша служба і чи є вже результати?
Це больне місце. Людина, яка прийшла на нашу службу, молода людина, відпрацював там, коли він закінчив вищий навчальний заклад, чи відпрацював років вісім, він має зарплату півтори тисячі гривень. Ну, ще премія там дві тисячі триста гривень. І такі права мать, і таку мізерну зарплату. Це спонукає людей до таких дій, як називаються корупційні. Тому, на мій погляд, тут треба працювати з двох боків. Перше, якщо це державна людина, вона повинна мати високу зарплатню, але вона повинна знати, якщо вона це порушить і залізе комусь в кишеню, то він ніколи не буде працювати на державній службі, його діти також не будуть працювати там, він буде в реєстрі корупціонерів і ніколи на державну службу не попаде. Тобто треба піднімати престиж державної служби, і не тільки нашої служби. Бо від державної людини, як у нас колись називали інтелігент, як вроді нарицательне ім'я було, так кажуть сьогодні чиновник, особливо телеканали, чиновник це як він як винний в усіх бідах, що в державі є. Це не так. Це чиновник, це та людина, яка організовує роботу нашого суспільства. І він дуже, дуже бути фаховим, повинен бути забезпеченим, високої культури людина. Тоді буде все нормально. З двох боків. А просто давати такі повноваження і не давати людям зарплату, він буде виживати. Він буде виживати. Сходіть на Бессарабку з зарплатньою дві тисячі триста. Ну, зразу там все і оставите.
Я маю ринок київський такий. Ну, так що тут вона така неоднозначна робота. Що ми робимо? Є закон. Є закон про державну службу. Люди наші обучені, вони знають ці закони. От і до ми проводили семінари, навчали всіх, попереджуємо. Недосконало ще працюють наші територіальні органи в плані того, що люди наші мають зустрічі за межами теруправлінь, а цього не повинно бути. От. Наші експерти е, спілкуються напряму з людьми, які підприємцями називаються. Ну, що зроблено? Дуже правильно держава зробила, ми зараз всі дозвільні документи видаємо через єдине вікно. Тобто людина не спілкується. Прийшов, дав адміністратору, хочу займатися там видобутком газу. Будь ласка, ось експертиза, і получи через десять днів, значить, или положительне заключення, или тобі відкажуть, ну, мотивовано відмовлять у роботі. Це хороший приклад. Точно так же зараз адміністративні послуги, ми їх чотирнадцять видів оказуємо, значить, чотири платні, остальні безплатні, через єдине вікно адміністратора. Чим менше контактів, тим краще от ця, ця робота. Це дуже такий дієвий заход держави.
Скільки прикарпатських об'єктів підвищеної небезпеки внесено в державний реєстр?
Ну, такого реєстру, так, як таковий реєстр у нас, він існує, він є у нас в інституті. сімдесят відсотків із чотирьох мільйонів ста сімдесяти п'яти об'єктів, це по державі, да? Ну, близько двадцяти п'яти-тридцяти відсотків це об'єкти повищеної безпеки. Точно так же Івано-Франківський. Я зараз цифру не скажу вам. От, ну, от така кількість є таких об'єктів.
У березні цього року створено комісію з моніторингу проведення аукціонів з продажу необробленої деревини в області. Основна мета – забезпечення прозорості ринку лісопродукції. Чи є якісь результати діяльності комісії?
Ну, наше завдання в цій комісії – це щоб люди, які приходять на цей ринок, вони мали дозвільну документацію, мали відповідну базу, обучених людей. Це наше завдання. А скільки там продали, я знаю, що близько десяти підприємств, яким було відмовлено по нашій, по нашим причинам участвувати в таких аукціонах. Бо вони були не готові, у них не були, не було фахівців обучених, у них не було обладнання для цієї роботи, тому і не розглядали їх пропозиції.
Які основні проблеми в охороні праці є на Прикарпатті?
Ну, це лісове господарство, Калуш у нас больне місце, от, є підприємства хімічної промисловості, газовидобувна, газотранспортна система. Це і є об'єкти повищеної опасності.
Як ви оцінюєте роботу Івано-Франківського територіального управління?
Я хочу сказати, тут працюють дуже фахові люди. Володимир Володимирович Карховецький, дуже досвідчена людина. Він трошечки болів, але ми все зробили, щоб його на ноги поставити. І хай працює, непогано працюють. Зниження на два випадки було в прошлому році вісім випадків смертельного травматизму, в цьому році шість. От, зменшений обсяг загального травматизму. Я задоволений роботою цього управління.
Які завдання вашої служби є нагальними до вирішення сьогодні?
Ну, перше за все, це законодавча база. Це наш інструментарій, з яким працюють наші інспектори. Я вам скажу так, десь п'ятдесят відсотків законодавчої бази ще з часів Радянського Союзу. Воно вже не тому, що це Радянського Союзу, а то, що воно не відповідає сьогоднішній дійсності вже. Тому над цим треба працювати.
Олександре Івановичу, я сподіваюся, що ваші підлеглі реалізують ці завдання. Дякую вам за змістовну бесіду і бажаю вам плідного спілкування з колегами і приємного враження від Карпат. А вам, шановні телеглядачі і слухачі, дякую за увагу. Сподіваюся, що те, що ви почули сьогодні, буде для вас корисним. До нових актуальних зустрічей!